Роберт Шеклі. Служба ліквідації. Відвідувача не варто було пропускати далі приймальні, адже містер Фергюсон приймав людей лише за попередньою домовленістю і робив виняток хіба що тільки для деяких важливих осіб. Час коштував грошей, і його треба було берегти. Однак секретарка містера Фергюсона, міс Дейл, була молода та вразлива. Відвідувач же досяг поважного віку, носив скромний англійський костюм з твіду, тримав у руці палицю і простягнув секретарці візитівку від гарного гравера. Міс Дейл вирішила, що це важлива особа, і провела його прямісінько до кабінету містера Фергюсона. «Вітаю вас, сер», – сказав відвідувач, щойно за міс Дейл зачинилися двері. «Я Есмонд зі служби ліквідації». І він вручив Фергюсону візитівку. «Зрозуміло», – відгукнувся Фергюсон, роздратований відсутністю тями у міс Дейл. «Служба ліквідації? Вибачте, але мені абсолютно нема чого ліквідовувати». І він підвівся в кріслі, бажаючи негайно припинити розмову. «Невже зовсім нема?» – спитав відвідувач. «Жодного папірця. Дякую, що потрудилися зайти». «Тож, виходить, ви задоволені людьми, що вас оточують?» – знову запитав відвідувач. «Що? А яке вам до цього діло?» «Ну як же, містере Фергюсон, адже цим і займається наша служба ліквідації». «Ви мене розігруєте», – сказав Фергюсон. «Аж ніяк», – відповів містер Есмонд з деяким подивом. «Ви хочете сказати, – промовив, сміючись Фергюсон, – що ви ліквідуєте людей?» «Так, ми ліквідуємо людей», – спокійно відповів містер Есмонд. І, зручно вмостившись у кріслі, діловито продовжив. «Звісно, я не можу пред'явити вам жодних письмових доказів, бо все ж таки ми намагаємося уникати реклами. Однак, смію вас запевнити, у нас стара і надійна фірма». Зависла довга пауза. Фергюсон не зводив погляду з бездоганно вдягненого відвідувача, який сидів перед ним, прямий та чопорний. Він не знав, як поставитися до почутого. Все сказане відвідувачем, безперечно, є жарт. Кожному зрозуміло, це не може не бути жартом. «І що ви робите з людьми, яких ліквідуєте?» – запитав Фергюсон, підтримуючи цю гру. «Це вже наша турбота», – сказав містер Есмонд. «Важливо те, що вони зникають». Фергюсон підвівся. «Добре, містере Есмонд, яка насправді мета вашого візиту?» «Я вже казав», – відповів Есмонд. «Оближте. Це ж несерйозно. Якби я гадав, що це серйозно, я б вже викликав поліцію».
Містер Есмонд зітхнув і підвівся з крісла. У такому разі я гадаю, що ви не потребуєте наших послуг. Схоже на те, що ви цілком задоволені друзями, родичами і своєю дружиною. Дружиною? Що ви знаєте про мою дружину? Нічого, містере Фергюсон. Ви розмовляли з нашими сусідами? Ці наші сімейні сварки нічого не значать. Абсолютно нічого. Есмонд важко опустився у крісло, уважно розглядаючи Фергюсона. Погляд Фергюсона був холодним і непроникним. Я не маю жодних відомостей про ваше подружжя, містере Фергюсон, промовив він тихо, майже буденно. Фергюсон здригнувся. Чому ж тоді ви назвали мою дружину? Ми встановили, що основну статтю нашого доходу становлять шлюби, відповів Есмонд, легко торкаючись набалдашника своєї палиці. Фергюсон демонстративно випрямився. У мене все гаразд. Ми з дружиною чудово уживаємося. Тоді е, служба ліквідації вам ні до чого, зауважив Есмонд, балансуючи між загрозою та байдужістю. Фергюсон почав нервово походжати кімнатою, заклавши руки за спину. Розумієте, затнувся він, я не вірю жодному вашому слову. Жодному. Але припустимо на секунду, що ви говорили серйозно. Тільки припустимо. Яка юридична процедура, якщо я... Якби я захотів? Есмонд відповів спокійно, без жодної емоції. Достатньо вашої словесної згоди. Яка оплата? Спитав Фергюсон, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Аж ніяк не наперед, тільки після ліквідації. Мені байдуже, поспішно кинув Фергюсон. Я просто цікавлюся. Він завагався. Це боляче? А ніскільки, знову без жодної емоції відповів Есмонд. Фергюсон продовжував нервово крокувати. Ми з дружиною разом сімнадцять років. Звісно, у спільному житті завжди виникає тертя. Цього слід очікувати. Містер Есмонд слухав з непроникним виразом обличчя. Ви, очевидно, вже про це знаєте. Аж ніяк, відрізав Есмонд. Не може бути, вигукнув Фергюсон. Невже ви з'явилися до мене зовсім без причини? Замість відповіді містер Есмонд знизав плечима. Як би там не було, вагомо мовив Фергюсон, я вже поза тим віком, коли хочеться перебудувати своє життя інакше. Припустимо, я не одружений. Припустимо, я міг би завести стосунки, наприклад, з міс Дейл. Напевно, це було би приємно. Приємно, але не більше того, холодно кинув Есмонд. Так, згоден. Це було б позбавлене справжньої цінності. Бракувало б твердого морального підґрунтя, на якому має базуватися будь-яка успішна справа, продовжував Фергюсон. Це було б лише приємно, знову повторив містер Есмонд. Саме так, мило, не сперечаюся. Міс Дейл – приваблива жінка, ніхто не стане заперечувати. У неї завжди рівний настрій, чудова вдача, вона надзвичайно люб'язна.
Після цих слів містер Есмонд посміхнувся, підвівся і попрямував до дверей. А як з вами зв'язатися? Несподівано для самого себе запитав Фергюсон. Есмонд обернувся. У вас є моя візитівка. За цим телефоном мене можна застати до п'ятої години. Але вам слід прийняти рішення сьогодні ж, не пізніше цієї години. Час – гроші, і ми маємо дотримуватися свого графіка. Звісно, підтакнув Фергюсон і нещиро засміявся. А все ж я не вірю жодному вашому слову. Мені навіть невідомі ваші умови. Запевняю вас, Есмонд промовив тихо, за вашого матеріального становища ви неодмінно знайдете їх більш ніж помірними. А чи зможу я потім, після нашої угоди, заперечувати, що будь-коли бачив вас, розмовляв з вами і взагалі вас знаю? Природно, Есмонд посміхнувся. Повна конфіденційність – наше професійне кредо. І ви справді відгукнетеся, якщо я наберу цей номер? До п'ятої години. На все добре, містере Фергюсон. Після відходу Есмонда Фергюсон виявив, що в нього тремтять руки. Розмова схвилювала його, і він вирішив викинути все почуте з голови. Однак виконати це рішення виявилося не так просто. Як серйозно він не нахилявся над паперами, як не скрипів пером, кожне слово Есмонда гучно лунало в його вухах. Якимось чином ця служба ліквідації дізналася про вади його дружини. Есмонд сказав, що вона примхлива, сварлива, докучлива, і він, Фергюсон, мусив визнати ці гіркі істини. Лише стороння людина здатна дивитися на речі тверезо, без упередження. Фергюсон знову спробував заглибитися в роботу, але тут з ранковою кореспонденцією з'явилася міс Дейл. Глядячи на неї, Фергюсон мимоволі погодився, що вона дійсно надзвичайно приваблива. «Будуть ще якісь розпорядження, містере Фергюсон?» – поцікавилась міс Дейл. «Що? Ні, поки що ні», – відповів Фергюсон. Коли вона вийшла, він ще довго дивився на двері. Працювати далі було безглуздо, і він вирішив негайно піти додому. «Міс Дейл», – сказав він, накидаючи на себе пальто, – «мене викликають». Потім додав: «Боюся, що в нас накопичується чимало роботи. Тому чи могли б ви цього тижня попрацювати зі мною якось увечері?» «Звісно, містере Фергюсон», – погодилась вона. «Я не заважатиму вашим світським розвагам?» – запитав Фергюсон з натягнутим смішком. «Аж ніяк, сер», – жваво відповіла міс Дейл. «Я... я постараюся вам це компенсувати. Діло перш за все. До побачення». І він поспішно вийшов з контори, відчуваючи, як палають його щоки.
Удома дружина якраз закінчувала прання. Місіс Фергюсон була непривабливою жінкою низького зросту з нервовими зморшками біля очей. Побачивши чоловіка, вона здивувалась. «Ти сьогодні рано», – сказала вона. «А що, це забороняється?» – запитав Фергюсон з енергією, яка здивувала його самого. «Звісно, ні», – відповіла дружина. «Чого ти добиваєшся? Щоб я замучився на роботі до смерті?» – огризнувся він. «Коли ж це я...» – почала говорити місіс Фергюсон. «Будь ласка, не вступай зі мною в суперечку», – відчеканив Фергюсон. «Не пили мене». «Я тебе не пилила», – закричала дружина. «Піду прилягу», – сказав Фергюсон. Він піднявся сходами і зупинився біля телефону. Поза сумнівом, усе, що сказав Есмонд, відповідає дійсності. Він глянув на годинник і з подивом побачив, що вже без чверті п'ята. Фергюсон почав нервово ходити біля телефону. Він уперто дивився на візитку містера Есмонда, і в мозку йому з'явився образ ошатної привабливої міс Дейл. Він різко схопив слухавку. «Алло, це служба ліквідації?» – говорить Фергюсон. Есмонд слухає, – відізвався знайомий голос. «Що ви вирішили, сер?» «Я вирішив». І тут Фергюсон замовк, міцно стискаючи слухавку. «Я маю повне право так учинити», – подумки сказав він сам собі. Але все ж таки вони одружені сімнадцять років. Сімнадцять років! Вони знали і щасливі миті, не лише погані. Чи справедливо буде так вчинити? Якщо по-справжньому це несправедливо. Що ви вирішили, містере Фергюсон? Знову повторив Есмонд. Я... я... Ні, мені не потрібна ваша служба, вигукнув Фергюсон. Ви впевнені, містере Фергюсон? Холодно перепитав Есмонд. Так, я абсолютно впевнений. Вас треба посадити за ґрати. Прощавайте, сер, твердо сказав Фергюсон. Він поклав слухавку і одразу ж відчув, що з душі його звалився величезний камінь. Він поквапився вниз. Дружина смажила грудинку, страву, яку він завжди не терпів. Але зараз це було неважливо. На дрібні неприємності він вже був готовий дивитися крізь пальці. І тут раптом пролунав дзвінок у двері. «Ох, це, напевно, з пральні», – сказала місіс Фергюсон, намагаючись одночасно перемішати салат і зняти з вогню суп. «Тобі не важко буде відчинити?» «Жодних проблем», – вигукнув Фергюсон і, сяючи нещодавно набутою самовпевненістю, відчинив двері.
На порозі стояли двоє чоловіків у формі з великим полотняним мішком. «Пральня?» – весело запитав Фергюсон. «Служба ліквідації», – коротко відповів один з непроханих відвідувачів. «Але ж я сказав, що я відмовився!» – вигукнув Фергюсон. Двоє чоловіків діловито схопили його і запхали в мішок зі спритністю, набутою внаслідок тривалої практики. «Ви не маєте права!» – пронизливо закричав Фергюсон. Над ним зімкнувся мішок, і Фергюсон відчув, що його несуть по садовій доріжці. Заскрипіли, відчиняючись, дверці автомашини, і його обережно поклали на підлогу. «Усе гаразд?» – раптом почув він голос своєї дружини. «Так, мем, у нас змінився графік. В останню мить виявилося, що ми можемо обслужити вас сьогодні». «Я так рада», – донеслися до Фергюсона її слова. «Сьогодні вдень я отримала величезне задоволення від розмови з містером Френчем з вашої фірми. А тепер вибачте мене. Обід майже готовий, а мені ще треба декому зателефонувати». Автомобіль рушив з місця, Фергюсон намагався закричати, але полотно мішка щільно обхоплювало його обличчя, не даючи відкрити рота. Він безнадійно запитував себе, кому ж вона збирається телефонувати. А я то нічого не підозрював.